Нова хвиля непокори Трампу у Америці на фоні явного провалу перемир'я в Україні та повної безкарності Путіна уже навіть соратники лідера пішли проти нього. Політики Сполучених Штатів не витримали диктаторські закони, пряму здачу України і підігрування Росії, тож вдалися до жорстких дій. Трамп не зміг все це спинити. Тож тепер для України все буде інакше. Що чекати далі, побачите у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. По всій території Сполучених Штатів знову сталися масштабні виступи. На фоні того, як Путін зриває перемир'я з Україною, а Трамп навіть не може йому відповісти, боячись образити лідера Кремля. Подекуди такі виступи набрали занадто агресивний характер. Крім цього, американці вийшли на мітинг під Капітолієм у Вашингтоні. Демонстранти закликали не припиняти військову допомогу Україні та скандували «Stand with Ukraine». Також протестувальники закликали американського президента Дональда ТРАМПА не піддаватися залякуванням з боку воєнного злочинця Путіна і проявити силу, рішучість і підтримку Україні. Водночас деякі демократи та республіканці назвали останні дії ТРАМПА щодо України так: ганебним актом помсти союзнику. Так, Дон Бейкон, член Палати представників Сполучених Штатів від республіканської партії та бригадний генерал ВПС Сполучених Штатів у відставці, більш прямо розкритикував рішення ТРАМПА. Далі цитую. «Шкода, що Іран, Північна Корея та Китай не кидають своїх союзників на призволяще», нагадав Бейкон. А сенаторка-демократка Елізабет Ворен, колишня кандидатка в президенти Сполучених Штатів, нагадала: спочатку Дональд Трамп звинуватив Зеленського у вторгненні Путіна в Україну. Потім він заявляє, що довіряє Путіну. Зрозуміло, що Дональд Трамп ставить своє крихке его понад наше національної безпеки, стаючи на бік Путіна і інтереси союзників Сполучених Штатів у Європі. До речі, варто зауважити, що коли журналісти запитали в ТРАМПА про те, чому Сполучені Штати не відповіли Путіну за порушення перемир'я, американський лідер заступився за Росію і сказав, що там не все так просто і ЗМІ нічого не розуміють. Він обрав таку тактику, бо вірить, що вона принесе йому більше користі, а от стратегії в нього немає. Таку думку висловив доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький, зазначивши, що якщо дійсно інформація, яку зараз кидають у ЗМІ, і про що говорять європейські політики, що Сполучені Штати за 5-10 років планують повністю перекласти відповідальність на ЄС за його захист і зменшити свою присутність у Європі, підтвердиться, то це буде катастрофою для американців. Починають битися між собою, звинувачують навіть Ілона Маска, кажучи, що він працює на Китай і має там величезну кількість інтересів, паралельно отримуючи доступ до секретних даних і Пентагону. Якщо Сполучені Штати зараз почнуть розвиватися зсередини, Вони не отримують преференцій у Тихоокеанському регіоні, а також втратять інтереси у Європі, спрогнозував Городницький. Україні буде вигідно, щоб Європа стала сильною. Доктор філософії зауважив, що нашій державі потрібно, щоб вона наростила м'язи і була змога разом створити окремий союз поза НАТО, аби спільно працювати на перемогу. Виступаючи проти влади, автомобілісти продали рекордну кількість електромобілів Тесла на тлі хвилі протестів проти роботи генерального директора Ілона Маска як радника президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Маск очолює департамент ефективності уряду адміністрації Трампа, і активісти по всій території Сполучених Штатів організували так звані демонстрації зі здачі Тесла на брухт через його роль у скороченні федеральної робочої сили та скасування контрактів, що фінансують глобальні гуманітарні програми. Соціальні мережі переповнені повідомленнями власників Тесла в Сполучених Штатах і деяких європейських країнах, які показують, що вони відмовляються від своїх автомобілів на знак невдоволення Маском. Гнів проти бренду призвів до підпалів автомобілів Тесла і пошкодження виставкових залів і зарядних станцій компаній. Так, у передмісті Портленда невідомі обстріляли виставковий зал Тесла, випустивши понад дюжину куль і пошкодивши автомобілі та вікна. Це був уже другий напад на цей магазин за тиждень. У Сіетлі на початку місяця було підпалено 4 автомобілі на стоянці Тесла. Сам же ж Ілон Маск також не залишив це без уваги. Він назвав підпали своїх автомобілів цинічним і жахливим актом. Також на ремонтному заводі Тесла в Лас-Вегасі відбулася стрілянина. Там підпалили кілька автомобілів. У Федеральному бюро розслідувань вважають, що це була цілеспрямована атака на об'єкти Тесла. В свою чергу Фред Маккіні, корпоративний консультант, продав свою Тесла 2018 року минулого місяця, щоб продемонструвати своє несхвалення Маску. Далі цитую. Я думаю про те, щоб наклеїти на бампер своєї машини наклейку з написом «Я ненавиджу Маска», але продати машину набагато приємніше. Написав він у повідомленні на LinkedIn. Якщо ви розглядаєте новий електромобіль, за жодних обставин не думайте про купівлю Тесла. І на фоні цього президент Сполучених Штатів видав низку шокуючих наказів. Так, Трамп заявив, що звинувачені у підпалі автосалонів Тесла могли б відбувати покарання у в'язницях Сальвадору. Далі цитую. Я з нетерпінням чекаю, коли бандити отримають 20-річні терміни ув'язнення за те, що вони роблять із Ілоном Маском і Теслою. Можливо, вони б могли відбувати їх у в'язницях Сальвадору, які віднедавна прославились такими чудовими умовами утримання, написав президент Сполучених Штатів. Раніше Трамп уже заявляв, що кожному, хто саботує компанію Тесла, загрожує до 20 років ув'язнення. Ну і нагадаємо, активісти залили фарбою дилерський центр Тесла в канадському Монреалі. Двоє молодих людей рожевою фарбою облили стіни центру Тесла, після чого дістали плакати з написом «Останнє покоління». Згодом офіцери прибули до дилерського центру та заарештували двох молодих людей у віці 21 року.
Ну а щодо бунту проти Дональда Трампа поговоримо також далі. Адже, як заявляють деякі політологи, бунт може назріти в будь-який момент через групи впливу, які існують у Америці. За їхніми словами, наразі дії лідера Сполучених Штатів та його політика налаштовує народ проти нього. І якщо за перші 100 днів свого правління Трамп не покаже дійсно важливих рішень, то всі ці мітинги можуть перерости у ще більші повстання, в частності і серед республіканців. Тим же часом у Сполучених Штатах на військово-повітряній базі в штаті Нью-Мексико сталася стрілянина, внаслідок якої є загиблі та поранені військовослужбовці. При цьому ж речник ВПС Сполучених Штатів відмовився уточнити, чи був стрілець або стрільці також військовослужбовцями. При цьому Дональд Трамп здивував реакцією на зникнення безвісті солдат Сполучених Штатів на кордоні з Білоруссю. Президент Сполучених Штатів заявив, що його не поінформували про чотирьох солдатів армії Сполучених Штатів, яких вважають зниклими безвісти під час військових навчань у Литві. Про це повідомляє Newsweek. Український журналіст Анатолій Максимов здивувався такій необізнаності американського президента щодо своїх же зниклих солдат, висловивши припущення, що Тулсі Габбард, головна розвідниця, приховує або спотворює інформацію для Трампа, яка подається у щоденних звітах. Далі цитую. "У мене, в принципі, все. Якщо хтось зараз і керує країною, то це точно не Трамп. Якщо головнокомандувачу не доповідають, що його солдатами щось сталося, то президента свідомо тримають у інформаційній ізоляції, щоб показати, як все добре і який він крутий", написав журналіст. Ну а ми нагадаємо, що близько тисячі американських солдатів дислокуються в Литві на ротаційній основі. Міністр закордонних справ Литви заявив, що під час візиту до Вашингтона Вільнюс із задоволенням приймає ротаційні батальйони Сполучених Штатів в Україні, що Балтійська країна готова приймати більше американських військ. Ну а далі поговоримо також і про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розчарований радником з національної безпеки Майком Волцем через його роль у витоку інформації з групового чату «Сигнал» та ускладненням із виборами на його місці в Конгресі. Про це повідомило NBC, посилаючись на два республіканських джерела, знайомих із ситуацією. За даними видання, Трамп розгніваний тим, що Волц додав головного редактора The Atlantic Джефрі Голдберга до групи, створеної для координації дій високопосадовців нацбезпеки. Цей інцидент викликав гучний скандал у Сполучених Штатах та світі. Окрім цього, Трамп стурбований тим, що гонка за заміну Уолца в Конгресі стає більш конкурентно спроможною, ніж повинна бути для республіканців. Спеціальні вибори в Флориді, що відбудуться наступного тижня, стали необхідними через призначення Волца на адміністративну посаду. Йдеться у повідомленні. Попри те, що лідери республіканської партії впевнені в перемозі кандидата Файна на цих виборах, Трамп переживає, що ця ситуація підкреслює негативний наратив щодо партії. Тим часом головний редактор журналу The Atlantic розповів в інтерв'ю BBC, Що серед чиновників Білого дому запанувало переконання, що Волц є поганим. У Білому домі панує поширене відчуття, що Майк Волц поганий політик. Саме так його називають, і багато людей в системі національної безпеки не можуть повірити, що він, я не знаю, називаємо це поганою телефонною гігієною, зробив це, каже Голдберг. Редактор додав, що після того, як він оприлюднив частину секретної переписки, Волц визнав, що це він додав журналіста в чат, але заперечував, що взагалі знайомий з цією людиною. Однак Голдберг стверджує, що особисто зустрічався з Волцем кілька разів. Тож це пояснює, звідки в радника президента Сполучених Штатів був номер телефона журналіста, без чого його б не змогли додати у чат. Сам же Волц навіть попросив Ілона Маска з'ясувати, як у нього опинився контакт Голдберга. Журналіст відверто висміяв цю ситуацію, бо, на його думку, це робота для восьмирічних дітей, а не для технологічного магната. Як відомо, головний редактор американського видання The Atlantic Голдберг розповів, що його випадково додали у закритий чат американських чиновників, де обговорювали плани ударів по Ємену. Згодом радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Волц взяв на себе повну відповідальність за скандал. Ну а тим часом засновник Сигналу також поглузував над використанням його месенджера для обговорення військових операцій Сполучених Штатів. У дописі в соцмережі X він зазначив, що тепер користувачі Сигнал можуть отримати унікальну можливість бути випадково доданими до групового чату для чутливих військових обговорень від віце-президента Сполучених Штатів Америки.
Ну а далі будемо говорити по темі, яку анонсували на початку етеру. Путін буде вимагати від Сполучених Штатів Америки нових поступок, і це поставить перед президентом США жорсткий вибір. Під час подальших переговорів зі США російський диктатор Владімір Путін вимагатиме від Вашингтону нових поступок, і це призведе до того, що Дональд Трамп опиниться перед вибором. За даними співрозмовника, Росія висунула вимоги щодо пом'якшення санкцій на переговорах зі Сполученими Штатами Америки про часткове припинення вогню і надалі наполягатиме на отриманні аналогічних конкретних угод. Агентство з посиланням на європейських чиновників додає, що важелем тиску на Ерефію є обіцянка Трампа домогтися якнайшвидшого завершення війни. Співрозмовники Bloomberg вважають, що Москва, ймовірно, має намір затягнути переговори та звузити їхні рамки, щоб отримати нові поступки від США. Ще одним важелем тиску Москви на Вашингтон стало рішення Трампа залучити Росію до переговорів з Іраном і Китаєм, додали джерела журналістів. Європейські чиновники додали, що Трампу доведеться зробити вибір. Він зможе або почати тиснути на Росію, або йти на дедалі більші поступки Путіну, щоб вкластися у встановлені самим же терміни припинення війни, сказано у публікації. Блумберг також додає, що європейські чиновники сподіваються на те, що в підсумку Трамп дійде висновку про нещирість слів Путіна.
Мені здається, що Дональд Трамп розуміє взагалі, що собою являє Путін, і що він не хоче цієї війни, що він дійсно порушує всі угоди, домовленості. Проте для Дональда Трампа є якась вигода, і тому він все це робить саме для себе чи для якогось свого плану. Ну, подивимося, що буде далі, але поки що він досить таки сильно підтримує та виправдовує рашистського диктатора. Далі говоримо про зняття санкцій. Зазначають, що зняття санкцій з Росії, поки триває війна, не буде. Це спільний голос Європи, сказав Володимир Зеленський на прес-конференції. Також президент підтвердив, що днями будемо чекати деяких партнерів в Україні для обговорення гарантій безпеки. І Володимир Зеленський дійсно намагається спілкуватися з представниками багатьох країн, аби налагоджувати відносини, спілкуватися та, звісно ж, покращувати нашу ситуацію на фронті. Вони нам допомагають та постачають необхідну техніку, аби ми протидіяли надалі рашистській навалі. Лідери Європи висловилися щодо зняття санкцій з РФ, і що саме вони сказали, будемо зараз з'ясовувати. Сьогодні в Парижі проходить саміт європейських лідерів, який присвячений питанню підтримки України. І під час спілкування з пресою політики заявили, що час знімати санкції з Росії ще просто не настав. Росія намагається затягнути, грає в ігри, і ми повинні абсолютно чітко це розуміти, сказав британський прем'єр Кір Стармер. За його словами, учасники саміту погодилися з тим, що Києву потрібна більша підтримка, щоб переконатися, що Україна займає найсильнішу можливу позицію як зараз, так і в подальших переговорах. Стармер також каже, що була повна ясність, що зараз не час для зняття санкцій. Навпаки, ми обговорювали, як ми можемо посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США, щоб залучити Росію до переговорів шляхом подальшого тиску з боку цієї групи країн, сказав він. За його словами, на зустрічі також обговорювалися подальші військові та оперативні плани щодо підтримки будь-якого припинення вогню та миру в Україні на землі, в повітрі чи на морі. Також Еммануель Макрон висловився з приводу зняття санкцій. Не може бути зняття санкцій до встановлення миру, сказав він і додав, що коаліція охочих має на меті збереження економічного тиску на російський тіньовий флот і на деякі промислові потужності, і ми залишатимемося мобілізованими в цьому питанні. Що з приводу заяв Олафа Шольца? Скасування російських санкцій було б серйозною помилкою, вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц, який допрацьовує останні дні на посаді. Він розкритикував Москву за те, що вона завжди додає умови до того, що обговорюється, змушуючи його зробити висновок, що Росія зараз не зацікавлена у справжньому мирі. Немає сенсу скасовувати санкції до досягнення миру, сказав він. Також Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі лідерів щодо підтримки України в Парижі нагадав, що війна досі триває, і це відбувається лише з вини Росії.
За його словами, російська позиція проста: продовжувати війну, продовжувати атаки та затягувати дипломатію. Зараз на столі є пропозиція США, зокрема щодо повного і безумовного припинення вогню. Ми погодилися на це. Але, звісно, Росія відмовилася і висунула купу абсурдних умов, яких ніхто не просив, повідомив Зеленський. Також, як додав президент України, те ж саме і з ідеєю про припинення вогню в Чорному морі, бо Росія намагається нав'язати нашим партнерам свої умови, але ці умови нереалістичні. Зняття санкцій з Росії зараз стало б катастрофою для дипломатії. Санкції – один із небагатьох реальних інструментів, які є у світі, щоб схилити Росію до серйозних переговорів. Що ще є, окрім санкцій? Якщо санкції буде послаблено і Росія порушить угоду, процес повернення санкцій буде неймовірно повільним і складним. І до того часу багато хто просто перестане вірити, що санкції справді працюють, наголосив Зеленський. Як бачимо, багато взагалі думок існують з приводу цього, проте більшість дійсно адекватних представників країн вважають, що не можна взагалі нічого послаблювати у бік Російської Федерації. Умова угоди про корисні копалини постійно змінюється, і США одразу пропонує повну угоду, каже Володимир Зеленський. За його словами, тут потрібно діяти стримано й вивчати угоду, поки рано говорити про угоду, варіанти якої змінюються. І дійсно Володимир Зеленський проти підписання угоди, якщо в ній не буде гарантій безпеки, просто залізобетонних для території нашої держави, адже рашисти здатні порушувати всі угоди, і тільки вчора з вами розмовляли взагалі про кількість домовленостей, які вони порушили. Тому має бути те, що дійсно стримає рашистів, вони більше не будуть чіпати нашу державу. Ну і, дорогі глядачі, наостанок також заява Володимира Зеленського. Він говорить, що сьогодні ми домовилися, що Європа однозначно має бути за столом переговорів, і Європу за цим столом будуть представляти Велика Британія і Франція. Це ми маємо передати США. Дуже важливо, що всі виступають за підтримку України і виступають не здавати інтереси України, не визнаючи юридично жодної з територій, яку Росія окупувала. Адже США ми чули сигнали про компроміси. В Саудівській Аравії ми про це говорили. Ніхто не буде дарувати Путіну наші землі. Вони порушили міжнародне право і мають за це відповідати.
Ну а далі продовжимо говорити про актуальні новини і про те, що зараз путінська система управління дещо руйнується, напевно ж таки, адже дуже багато невдоволення з боку і рашистів зараз через те, що Путін продовжує цю війну. Деякі продовжують, звичайно, і підтримувати російського диктатора. Але все ж таки Путін зараз він робить все можливе для того, щоб затягнути війну і продовжити бойові дії в Україні, захопивши ще більше територій. І при цьому він втрачає не тільки своє гарматне м'ясо, а втрачає і ресурси, кошти в першу чергу. Олександр Мусієнко, український також експерт військовий, прокоментував ці всі події. Так, у нього також свіжа аналітика з'явилась на його ютуб-каналі. Можемо далі заслухати його думки. А на пана Олександра не забудьте підписатись.
Це факти, це статистика і це математика. Відповідно, і тут, після Путіна, що буде? А після Путіна теж очікується серйозна боротьба за владу. Треба розуміти, що, вочевидь, клани, які є довкола Путіна, збудовані ФСБшно-корупційною бізнесовою моделлю, яка побудована на структурі спецслужб і російських державних корпорацій та концернів, яка має на меті збагачування так званої еліти і верхівки сьогоднішньої Росії, вона базується на тому, щоб фактично випускати свої клани. Тобто нагору мають прийти ті, хто буде найстійкішим і хто переможе у війні, тому що після Путіна за його владу, за правління в Росії точно буде дуже суттєва боротьба і буде війна, яка зрештою і покаже, а хто ж буде керувати в подальшому Росією. Ось чого ще дуже бояться. А для нас це означає, тобто в них буде боротьба, як і було в СРСР багато де. Хіба що якщо не буде, все рівно це буде застій, як брежнівську епоху, який зрештою призведе до подальших процесів, які будуть змінювати. Тобто, все ж таки, це очевидно. А для нас, для України, це означає, що ми можемо отримати певне вікно можливостей. Це вікно можливостей буде, можливо, не дуже тривалим. І не треба розраховувати, що воно одразу може призвести до розпаду Росії. Хотілося б в це вірити, але це, можливо, так і не буде. А для нас це означатиме, що ми зможемо зробити певні речі, про які зараз замислюємося і які, звичайно, мають бути в нашому стратегічному будівництві держави та плануванні. Це деокупація територій, це витіснення російських військ, це зміцнення української держави і інтеграція до міжнародних союзів і блоків, поки, скажімо, в Кремлі буде розбрат, і поки наші західні партнери, дивлячись на це, не будуть заперечувати проти інтеграції та вступу України до цих структур. Ось на практиці, що для нас це може означати. І тому Володимир Зеленський абсолютно правий. Путін Нам важливо запастись терпінням, продовжувати боротьбу. І стратегія, коли запитують, яка стратегія. А стратегія на найближчу перспективу має бути така, і звучати вона має наступним чином. Ми маємо пережити Путіна, тому що після того у нас є вікно можливостей, незалежно від того, яка б боротьба не розгорталася в Росії за владу. А чим кривавіша ця боротьба буде, чим більше між ними буде розбрату та проблем, тим, безумовно, для нас краще.